Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас бачити сьогодні. Ми з вами поговоримо про щось дуже важливе. Що є у кожній кімнаті? Як ви думаєте? Що це ж може бути? Ану, подумаємо гарненько. Так, вірно, любі мої, це меблі. Це ті предмети, які допомагають нам у нашому домі. Дізнаємося, які бувають, де стоять і для чого потрібні. Ви готові? Тоді почнемо.
Ось погляньте, це ліжко, найкраще місце для сну. Воно м'яке і зручне, з подушкою і ковдрою. Ліжко допомагає всім гарно відпочити. Диван – це затишне місце, де можна сісти, полежати або почитати книжку. Він м'який і на ньому зручно розміщуватися всією сім'єю, щоб подивитися мультики або поспілкуватися. Стіл стоїть на чотирьох ніжках, за яким можна малювати, ліпити, обідати або робити різні справи. Стілець – найкращий друг столу. Він допомагає сидіти зручно. У стільця є ніжки, сидіння та спинка, щоб можна було сидіти. А шафа – справжній організатор. У ній живуть речі – одяг, іграшки, книги. Шафа має полички та дверцята, за якими можна сховати багато корисного. Ось такі різні, але дуже корисні меблі живуть у кожній домівці.
Давайте подивимося, які меблі бувають. Розгляньте картинку. Всім видно? Що це? Вірно, це стіл. За столом ми займаємося, їмо. А поруч біля стола? Так, це стілець. Для того, щоб ми могли сісти. Добре. А тепер погляньте ще на одне зображення. Так, любі мої, це ліжко. Воно потрібне для того, щоб що? Спати, відпочивати. А хто з вас любить спати на своєму ліжечку? Так, я знаю, всі люблять свої ліжечка, так, дітки? В них так гарно спати, тепло і приємно. Добре, а в якій кімнаті стоїть ліжко в вашій оселі?
Не чую. Не всі відповідають. Так, вірно, в вашій оселі стоїть ліжечко у спальні. Добре. А яке улюблене місце для відпочинку для вас, дітки? Так, дехто любить гратися на вулиці, дехто на дивані, дехто грає у е, при, при, вітальні, дехто в спальні є куточок своїм, так, дітки, у кого є кімната своя. Добре, молодці. Я вам зараз пропоную погратися в гру. Будьте уважні, е, гра називається «Впізнай меблі». Я вам буду показувати частину меблів, а ви мені будете відгадувати, що це я вам показала. Так, всі приготувалися. Будьте уважні, я починаю. Так, ось я вам показую одне зображення. Що це на ньому намальовано? Зображено, вибачте. Так, це шафа. Оп! Вірно. Ще в мене є одне зображення. Я думаю, ви його відгадаєте швиденько, бо ви розумні. Подумайте гарно. Вірно, це ліжечко. Ось воно у нас. Ліжечко, добре. А тепер ще тут два зображення. Це я ускладнила вам завдання. Подивимося, чи ви відгадаєте. Ой, я так зараз заховаю його. О! Ви вже цю картинку бачили? Вірно, це стіл і стільці. Подивіться. Молодці, ви відгадали, молодці, дуже всі красуні і красунчики. Давайте повторимо, які ми сьогодні, про які меблі ми сьогодні з вами розмовляли. Про що? Стіл і стільчики, так, добре. Про ліжечко, які всі лягають спадки, відпочивають на ньому. А це, дітки, комод. Так, він має де стояти? Так, він має стояти, може стояти у спальні. А це, ой, я перевернула. Так, це шафа. Молодці. Любі мої, а ви знаєте що? Я вам хочу запропонувати сконструювати невеличке ліжечко для одного звірятки, якого немає де відпочивати. Ось маленьке-маленьке мишеня. Нема в ньому де відпочивати. Давайте сконструюємо. Ось у мене є, любі, конструктор.
Такі довгі деталі. Я думаю, що ви маєте всі такий конструктор. І ми з вами зараз його сконструюємо. Складаємо ці детальки у форму прямокутника. Ось, я склала. Уважно дивіться. А тепер цей, їх потрібно з'єднати, щоб ліжечко стояло твердо. Так, з'єднуємо. З'єднуємо. У всіх виходить. У мене вже вийшло. А тепер що не вистачає тут? Тут не вистачає бильця невеличкого, так? Ось, складаємо бильце. У нас така получилось таке невеличке ліжечко для нашого мишенятки. Але ж просто так не ляжеш, потрібно йому застелити простиночку. Ось у нас простиночка. Гляньте, ми отак за... О, вже гарно виглядає. Подушечку, щоб голову покласти. Покладемо мишенятко. Ой, як воно дуже здоволене мишенятко. І в нас така ковдра є вишита українським орнаментом. І ми його вкриваємо. Подивіться, яке довольне, здоволене, вибачте, мишенятко. В нього з'явилося своє ліжечко. Любі мої, я вам кажу до побачення. Конструюйте ліжечко і пришліть мені свої світлини. Я буду дуже довго чекати. До побачення.